Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на тему сварочного апарата SmartMIG 275. Ми вже з ним працюємо десь майже рік. Ось я вам показую. Це у нас класичний такий домашній полуавтомат. Що в ньому є? Відразу хочу сказати, що ми можемо ним варити за допомогою проволоки, за допомогою газу і за допомогою також електрода. Ось такий. Бачите, він невеликих розмірів. Також у нас є під'єднання для газу. Ось цьому. Ось тут у нас є десь під'єднання до газу. Так, скажімо так, що все досить зручно, але є, звісно, і певний мінус. Тут виходить шнурок для подачі проволоки, він не з'ємний, невід'ємний, не знімається, ну, так можна сказати, прошу пробачення. Ну, дивіться, діло не в тому, що він з'ємний, нез'ємний. З одного боку можна на це закрити очі по тій причині, що він є один з найдешевших сварочних апаратів на нашому ринку. І також я хочу показати вам проволочку. Так, ось вона вставляється. Ну, все класично, мені здається, що і малий сварочний апарат, і великий, в них все класично, тільки буде, що сама бухта проволоки більша або менша. За час використання, що ми ним робили? За час використання ми з ним пропрацювали, ну, це рік десь, плюс-мінус рік, так, я якщо не помиляюся. Ну, не скажу, що я ним постійно щось варю, щось роблю, але коли є хоч якась потреба, ми, звісно, беремо його в руки і варимо. Навіть своє Peugeot, яке стареньке тут стоїть, ми теж його підварювали там деякі моменти, варить, в принципі, суперово. Варю я на сьогоднішній день флюсовою проволокою без газу. Вирішив не купувати газ. І відразу хочу сказати, що ось такий метал, це у нас 1 мм. Варить навіть, ну, скажімо так, пропалити такий метал досить таки складно. Це ще треба постаратися. Варить досить чітко, досить таки яскраво. Також я намагаюся варити за допомогою електродів. Доволі складно в мене виходить, тому що електродами треба більше навику, ловити силу току, продувати <laughs> шлак і не завжди виходить. Тим паче, що не завжди ти маєш час практикуватися. Дивіться, ось зараз я покажу, як ми варимося полуавтоматом. Ось тут, бачите, це полуавтомат варить. Ось я тільки що варив. Ось тут варить полуавтомат. А ось тут це вже, звісно, іздівательство над металом, іздівательство над собою. Це вже варив. Да, бачите, тут деякий десь пропуск, десь такий, що не виходить. Відразу хочу сказати, що варити Не знаю, чому так складно, ну, чому я це розказую, тому що я, відповідно, я людина, яка ну, варив раніше колись, але не так, щоб аж дуже багато. Що саме цікаве, варити метал до метала електродом не складно, що саме цікаве. Але в той же час проварювати угол чомусь, ну, мені щось не йде. Не можу я щось, я не можу приспособитися. Ось теж такий яркий приклад. Ось тут ми проварювали, ось тут, бачите, цей угол я проварював легесенько полуавтоматом цим. Ось тут. Ось тут раз, а ось тут ми вже проварювали <laughs> електродом. Ну, це я спеціально це роблю, щоб навчитися. Тому хочу сказати, хочу порекомендувати, але що хочу сказати. На сьогоднішній день також є, я бачу в інтернеті Smart MIG, ну, Edon, скажімо так, Edon, іншими словами, уже навіть зі з'ємним шнурком. Ось цією штучкою вона знімається. Що я можу сказати, що це набагато буде зручніше, по тій причині, що, наприклад, якщо потрібно варити десь електродом, то шнурка зняв, переєднав і почав варити. Ось, варимо, що ми варимо? На сьогоднішній день я, дивіться, підварюю до свого мотоблока. Ну, колесо, це не колесо, це тяга на колесо чи кардан, як його правильно сформулювати свою думку, я не можу. Ну, ось воно стоїть, це в нас менші колеса. Ось воно стоїть ось тут. Мотоблок у нас ззаді стоїть. Чому приварюємо такі пера? Для того, щоб зробити більш потужніший оцей лист. Не так давно ми працювали на городі, я зробив приспособу, ось вона теж лежить, це ми теж все робили за допомогою цього сварочного апарата. Зараз покажу, як ми варили. О, блін! Тут металука, звісно, ми наварили дуже багато. Бачите, тут в залежності де. Ось тут, ось, наприклад, да, ось тут я ось ці всі такі шви, де наружка, іншими словами кажучи, ми все проварювали за допомогою електрода. Де вже йшов ось тут, а теж шви ми варили за допомогою електрода, то в мене досить непогано виходить. А де такі вже більш тонкі, ось тут, наприклад, ось, наведися ось сюди, будь ласка, я буду вдячний. Оце вже ми шпілили полуавтоматами. Тут, а тут. Ну, полуавтомат, звісно, варить набагато якісніше, чим чим електрод, особливо якщо ти маєш дві лівих руки. А тим паче, якщо ти <laughs> не сварщик, то зразу можу сказати, що коли у вас появиться ще й права рука, може пройти довгий час. І відповідно, якщо ви не будете практикуватися, то, можливо, ви і ніколи не навчитеся досить таки файно опанувати електрод. Так, то я працював на городі і повиривали ми. Ну як, не скажу, що вирвали, але сама оця пластина, до якої крепиться колесо, воно пішло на сторону. Я зрозумів, що ось цього досить таки мало. Первим ділом почав. Ось тут, дивіться, досить цікаво, що воно приварено тільки з цієї сторони, а з цієї сторони воно вже не приварено. Я взяв також тут з цієї сторони вже обварив, зачистив, додав ось тут крила ось ці. І відповідно думаю, що на сьогоднішній день ми вже зможемо більш практично використовувати мотоблок, не боячись, що ми зламаємо оцю деталь. Ну, відразу хочу сказати, що у нас ось покажи наш мотоблок, він у нас середній мотоблок, його вага 98 кг. Це у нас кентавр 6 лошадок. І що хочу сказати, його потрібно завжди нагружати, щоб він був, ну, як, вага йому треба і спереді, і ззаді, противаги. І на сьогоднішній день я вирішив, поки йде дощ, і ми, в принципі, зараз бджолами не займаємося, то вирішив його трішки докомплектувати, додати металеві такі розтяжки для того, щоб не гнуло. Тому що, якщо ви зараз подивитеся, іди ось сюди, будь ласка, от ви подивитеся на цю деталь, ось цю, ось цю, ось так, то за рахунок того, що ми завжди наперед клали десь приблизно плюс-мінус 50, да, до 50 кг ваги, бо я клав противагу з ліфта, також ми клали з токарного станка оцю балабуху, я не знаю, скільки вона важить, то я бачу, що десь, десь, десь ми вже ось цю трубу просто вирвемо. Тому порадьте, чи скажіть, що я правильно думаю, що, наприклад, тут дати більш, мабуть, від цього треба буде, ну, де зараз буду вирішувати, ось тут дам якогось швілірка, і вже на нього ми будемо робити противаги. І тут також треба назад, для того, щоб був набагато важчий. І ще що хочу ось на ці колеса взяти звичайне 10-літрове відро.
Немає зараз під рукою 10-літрового відра. Його підрізати і залити бетоном. Ну, так зробити арміровку, звісно, якісь сітки покидати, залити бетоном і зробити такі противоваги також на колесах, щоб ось тут була бетонна така. Бетонний такий блін, можливо, навіть з двох сторін. З цієї і з цієї сторони, хоча я не знаю, як це вийде, по тій причині, що тут же ж ми ставимо кріплення. І на шпильки. Як варіант. Ну, що ви про це подумаєте, що ви мені про це скажете? Тому що ми бачимо, що з одного боку мотоблок все тяне, він працює, але оці навісні деталі, особливо якщо ми його хочемо зробити трішки тяжчим, а в дійсності здається, що наче 6 лошадиних, ну, 6 лошадок це наче і не багато, але його достатньо щось робити, він нормально тягне, ну, для того не є якоюсь проблемою. Противаги потрібно, наприклад, для підгортування і для викопування, інколи навіть для посадки картоплі, тому що ззаді ми чіпляємо картоплю сажалку, і відповідно він легкий, і він починає буксувати, йому не вистачає от ваги, щоб він раз і поїхав далі. І тут, я думаю, що противага в будь-якому випадку потрібна, не дивлячись на те, що ми з одного боку, так, ми, можливо, не будемо нічого важкого возити ним, але з іншого боку, він не такий важкий, щоб не робити таку, як то кажуть, звичайну роботу. Якщо казати в двох словах, теж мотоблок у нас з весни. Працює він досить таки непогано, включаючи те, що ми ним робили. Ми ним посадили картоплю, підгорнули картоплю декілька разів і викопали картоплю. Також недавно я ним вивозив гній, перегній на город. Ми чіпляли ось той перехідник від це до мотоблоку до прицепа і, в принципі, нагружали досить таки великий об'єм гною, не дивлячись на те, що під горб, він потихеньку-потихеньку свою роботу робив, тягнув. Навіть газ ми не давали там на повну, нічого такого, та навіть його, скажімо так, не перегружали. Але є один такий, звісно, мінус, він легкий. І тільки десь, особливо, знаєте, якщо стартувати під горб, то він починає відразу буксувати. І це є прямо такою якоюсь проблемою. Тому що ми нагружаємо повний прицеп. Ну, я повний не намагався не нагружати, ну десь там до тони. Ну, плюс-мінус, скажімо так. Можливо, більше, можливо, менше. І виїжджати. Мені потрібно їхати під горб.
І він тільки раз рушати і зразу і починає заорватися. І це, враховуючи те, що у нас усі такі колеса, то він зразу починає викопувати яму і доволі таки це незручно. Тільки кладемо противовагу, щось тяжче, до 50 кг на нього нагружаємо, і він вже йде набагато краще. Все. Ось я в двох словах хотів сказати. Сьогодні, бачите, ми працюємо за допомогою такого сварочного апаратика. Це домашній, я не знаю, він не є професійний, і також ми намагаємося доукомплектувати цей мотоблок. Відразу хочу сказати, що це один з найдешевших цих мотоблоків, які є. Це не є якоюсь такою, знаєте, у своєму класі, да, це 6 лошадок до 100 кг, це там десь 95, він не важкий і недорогий. І економний, до речі, дизельний двигун досить таки економний, хоча, якщо він поламається, то йому капздець, да, буде. Ну, я дивлюся, вони дуже дорогі, якщо їх купляти. Мабуть, дешевше вже мотоблока купити, чим цей двигун. <laughs> Це таке, я щось, це може не те дивився, просто цікавився в інтернеті. Ну що ж, будемо на цьому прощатися. Всім всього найкращого, всім пока.